Доброго дня, діти! Сьогодні поговоримо про домашні тварини. Тема «Домашні тварини». Домашние животные. Можна ще українською сказати свійські тварини. Перевод такой же. Домашние животные. Свійські тварини, домашні тварини. Тема нашого заняття. Запишіть. Почнемо. Начнем. Я спочатку говорю, потім ви говорите. А далі записуєте у ваші зошити і вчите. Сначала я говорю, потом вы говорите, а дальше записываете ваши тетрадки и учите. Перша домашня тварина. Первое домашнее животное. Собака, пес, цуценя. Цуценя – маленький щенок. Можно назвать еще цуценятко. Поставте відео на паузу, проговоріть і запишіть. Кіт, киця, кошенятко. Кошенятко – маленький котенок. Можно говорить кошеня, можно говорить кошенятко. Поставте відео на паузу і проговоріть ви. А далі запишіть. Не забудьте проговорить и записать. Ідемо далі. Кінь, лоша. Лоша переводится маленький жеребенок. Також поставте відео на паузу, проговоріть і запишіть. Наступна тварина. Следующее животное. Корова, бичок, теля. Теля – теленок. Можна сказати телятко. Поставте відео на паузу, проговоріть і запишіть. Ще одна тварина, еще одно животное. Свиня, порося. Порося – поросенок. Можна сказати поросятко. Не забудьте проговорити, поставити відео на паузу і записати. А тепер йдемо далі.
Наступна тварина, следующее животное. Осел. Ослятко. Маленький осел называется осля или ослятко. Поставте відео на паузу, запишіть і проговоріть. Наступна тварина. Коза, козел, козлятко або козенятко. Козлятко, козенятко, козеня – это маленький козленок. Прослухайте іще раз. Коза, козел, козеня, козенятко, козлятко. Поставте відео на паузу і запишіть після того, як ви проговорите. Далі. Дальше. Баран, вівця, ягня, ягненок или ягнятко. Проговоріть ви, поставте відео на паузу і запишіть. Завдання перше. Вивчіть назви свійських домашніх тварин. А тепер ще одне завдання. Скажіть, хто що їсть. Скажите, кто что ест. Прошу дивитися на екран. Прошу смотреть на экран. Завдання таке. Задание такое. Скажіть, хто і що їсть? Скажите, кто и что кушает? Їсть переводится кушает. Подивіться на екран, як пишеться це слово. Посмотрите на экран, как пишется это слово. Коза їсть капусту. Кіт їсть корм. Кінь їсть овес. Кінь їсть бурячок.
Собака їсть кістку. Поставте відео на паузу і скажіть ви. Останнє завдання виконуєте за бажанням. Последнее задание выполняете по желанию. Виконую за бажанням. Выполняю по желанию. Ваше завдання таке. Ваше задание такое. Прочитайте і розгадайте загадки. Прочитайте и разгадайте загадки.